Вже майже тиждень в оселі пана Сергія немає газопостачання. Відімкнули його по всьому стояку. А це дев'ять квартир. Пенсіонер каже, прилаштовується до незручності та виживає як може.
Хорошо, що в мене є мультиварка. Я один живу, тому я как би обходжусь. Ну, це ж не діло. Сухомятка. Ну, хорошо, що зараз літо, можна якось обійтись.
Щодня мешканці буквально обривають телефони газовиків в надії, що ті виправлять ситуацію. Чому відключили газ та ще й без попередження, люди не розуміють. Кажуть, боргів не мають і навіть попри відсутність блакитного палива планують сплачувати рахунки. Одна з версій, яку висунули людям аварійники, це незаконне встановлення обладнання в одній з квартир.
Старушка, вона незаконно щось підключилася. Чи газ підключила. Не знаю, ми теж до неї добратися не можемо. Дивимося, чи світ вечором горить, щоб до неї зразу прибігти. Світ не горить, вона, видно, теж тут не живе. А вона із-за неї нас відключили, бо нарушення якесь у неї.
Мешканці будинку жаліються, бо не знають, до кого бігти по допомогу. Їх, кажуть, кинули на призволяще. У будинку проживають і чимало переселенців. Приміром, пан Олександр, який півтора роки тому у Кам'янському знайшов прихисток. Чоловік запевняє, навіть попри негаразди у рідній Авдіївці їм жодного разу не вимикали газ.
Я з таким зіткнувся вперше. Для мене це взагалі дико, будемо говорити. В одній країні живемо, а якби я міг сам включити газ, я б до них і не звертався.
Газовики ж пояснюють, комунікації перекрили через виток газу. Виявляється, тиждень тому на гарячу лінію звернувся мешканець будинку, який і запросив аварійну бригаду. Відновити постачання, кажуть інженери, зможуть тільки після ремонтних робіт, які має забезпечити власник будинку.
Для того, щоб виконати ремонтні роботи, то власник будинку, це О С Б Б або Ж К Х, укладає угоди на технічне обслуговування та ремонт. Такі технічні угоди можна укладати з організаціями, які мають на це дозвіл. Це не якась окрема квартира, це внутрішній газопровід, який має відношення до багатоповерхового будинку.
Тільки но внутрішньобудинкові мережі відремонтують, газ обіцяють включити того ж дня або наступного. Софія Куценко, Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.